Прибери амброзію, отримай гроші, пропонує нікопольцям міська організація партії регіонів. У місті відкрито першу амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Нікополь вже на дев'яносто шість відсотків готовий до опалювального сезону, запевнив начальник У Ж К Г Вадим Засядь-Вовк. В ефірі програма «Нікополь сьогодні». З вами в студії Ірина Ганоцька. Мої вітання. Зроби корисну справу та поповни свій бюджет. Міська організація партії регіонів, яку очолює мер Руслан Токар, закликає всіх мешканців об'єднатися у боротьбі з амброзією. У Нікополі триває широкомасштабна акція «Зроби місто чистішим. Прибери амброзію, отримай гроші». В її межах вже знищено майже двадцять тонн шкідливого бур'яну. Боротьба з карантинними рослинами, у тому числі з амброзією, є одним з пріоритетних напрямків у роботі комунальників. Та, на жаль, у поточному році з цим завданням вони впоралися незадовільно. Одна з причин, вважає міський голова Руслан Токар, перебування комунальних служб на етапі реорганізації.
Коммунальные предприятия себя показали в этом году плохо, но еще, опять же, это вопрос становления. Покупается техника, подбираются кадры, мотивируются сотрудники, разрабатывается система.
Та нікопольці не мають бути заручниками обставин, хай і об'єктивних, переконаний мер. На допомогу прийшла міська організація партії регіонів, яка ініціювала акцію «Зроби місто чистішим, прибери амброзію, отримай гроші».
Задача следующая – уничтожить полностью сорняки, амброзию в частности, на территории города Никополя, для того, чтобы вообще ее не было. Это несложная задача, это один-два года, и мы сможем решить вопрос принципиально отсутствия там, вот, э, амброзии там, в городе Никополе. Просто ее нужно один раз там, с корневищем вырвать, да, до цветения, чтобы не было там семена, не рассыпались. Просто потом вторично проконтролировать, еще раз провести, где что остаточные явления возникли. И потом у нас просто не, потом мы просто забудем о таком явлении. Но с этим нужно бороться. И сегодня мне очень приятно, что откликнулись мои однопартийцы, да, и вот мы сегодня все как один взялись, и действительно очень важный вопрос.
Стремление такое, чтобы наш город стал чище, люди стали здоровее.
Ті, хто беруть участь у акції, роблять власний внесок у боротьбу зі шкідливим бур'яном і отримують за це гроші – п'ятдесят копійок за кілограм вирваної з корінням амброзії, але лише тої, що росла на території міста.
С района мы не принимаем, потому что как бы полей у нас много вокруг. Мы принимаем с города. Э, Проверяется обыкновенно, спрашивается и выезжается на место. То есть если человек привез там пятьдесят-сто килограмм, как бы ехать никто не будет, а вот э, те прицепами м- машины возят, и то как бы мы едем, проверяем.
В основном это убирается прибрежная территория, то есть на Лапинке, вот как бы вот, с Новопавловки тоже везут много очень. То есть люди довольны, говорят, как бы помимо что вот убрал, говорится, возле себя и вокруг себя, да еще и получил за это деньги.
Розрахунок відбувається на місці. Амброзію зважують електронним кантором і віддають людям чесно зароблені гроші. Усього в Нікополі працюють дев'ять прийомних пунктів амброзії. Об'єднавши таким чином зусилля, за два тижні було зібрано майже двадцять тонн шкідливих бур'янів. І активність людей з кожним днем збільшується.
Сейчас вот буквально за последние три-четыре дня каждый день больше двух тонн идет э, сдача амброзии.
Акція «Прибери амброзію, отримай гроші» триватиме приблизно до кінця вересня, в залежності від погодних умов. Нещодавно відкрито першу в місті амбулаторію загальної практики сімейної медицини, яка обслуговуватиме мешканців третьої дільниці та мікрорайону Трубник-два.
В урочистому заході її відкриття взяли участь керівники області, міста та жителі третьої дільниці. Амбулаторію загальної практики сімейної медицини створено шляхом реорганізації філіалів дитячої та поліклініки номер чотири. Як зазначив у своєму виступі міський голова Руслан Токар, відкриття амбулаторії – це конкретний приклад проведення реформування медицини в державі та, зокрема, у Нікополі.
Та система, которая существует на сегодняшний день, она полностью нефункциональна. Вот, скажем, первый показатель реформирования системы здравоохранения. Евроремонт, кондиционеры, новое оборудование, мебель, персонал мотивированный. Следующим этапом идет, я сегодня говорил и хочу повторить о том, что город Никополь должен был взять на свои плечи, бюджетные плечи, приобретение новых автомобилей скорой помощи. Сегодня эти автомобили дает областной бюджет. Я общался с губернатором Александром Юрьевичем Вилкул, четко дал, как бы, скажем, определение замене скорых помощей в городе Никополе, и это случится там до конца года или в начале следующего года, но это уже проблема, как бы нет такой проблематики. Сегодня оборудование, скажем, диагностическим оборудованием сегодня Никополя тоже стоял вопрос, о котором мы думали, и думали опять же с точки зрения городского бюджета решать эти вопросы. Сегодня опять областной бюджет, государство берет на себя обязательство снабжать нас необходимым оборудованием. То есть, ну вот как это должно работать. И э, нужен же Никополь, э, должен быть Никополь в этой программе, обязательно должен. Я очень рад, что таким праздником мы не просто декларируем какие-то победы, там, читаем какие-то записки, а объективно, реально презентуем такие комплексы, которые вот завтра начнут работать, они сегодня уже начинают работать, сегодня уже есть почти, и это завтрашний день нашей системы здравоохранения.
Під час вітального слова заступник голови обласної ради, депутат обласної ради від партії регіонів Андрій Шипко наголосив, що позитивні зміни, що наразі відбуваються у медичній сфері, реалізуються завдяки програмі «Будуємо нову Дніпропетровщину» спільно з президентом України Віктором Януковичем. У подальшому завдяки реформуванню медицини будуть закуплені автомобілі швидкої допомоги та відкриватимуться нові сучасні амбулаторії, які надаватимуть вчасні, а головне – якісні послуги нікопольцям.
Мы видим как раз в этом микрорайоне сегодня открыта амбулатория э, семейной медицины, и это, это, это шаг вперед. Это шаг, это, меди, это Вот смысл реформы здравоохранения. Здравоохранение идет к людям. Многим жителям этого микрорайона не надо будет теперь ездить в поликлинику, там за многие километры. Можно прийти здесь, сдать анализы. Здесь очень прекрасный врачебный коллектив. Ну, светлые помещения, полностью оборудованы по, по, по последним инструкциям Министерства э, здравоохранения Украины. Поэтому я считаю, это такие должны быть все семейные амбулатории. И такие они будут в Никополе.
Капітальний ремонт будівлі для амбулаторії сімейної медицини тривав протягом двох місяців. На те, аби привести приміщення до сучасних стандартів, з міського бюджету виділено чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Такі амбулаторії дуже зручні для населення, особливо для літніх людей та мам із дітьми, які зможуть отримувати медичну допомогу безпосередньо поблизу місця проживання.
Загальна підготовка житлового фонду, об'єктів енергетики, комунального господарства та соціальної сфери міста до роботи в осінньо-зимовий період становить дев'яносто шість відсотків. Про це журналістів місцевих ЗМІ під час прес-конференції поінформував начальник У Ж К Г Вадим Засядьвовк. Підготовка Нікополя до наступного опалювального сезону, зазначив начальник У Ж К Г Вадим Засядьвовк, проводилася у відповідності до комплексного плану заходів, розробленого ще навесні. Станом на восьме вересня всі об'єкти енергетики, комунального господарства та соціальної сфери стовідсотково готові до роботи в осінньо-зимовий період. Незначне відставання поки є у підготовці житлового фонду, а саме будинків О С Б Б. В двадцяти об'єднаннях ще не виконано необхідні роботи. Ліквідувати недоліки треба впродовж місяця. З п'ятого вересня розпочалася вибіркова перевірка готовності усіх об'єктів до зими.
Пару раз виїжджали, перевірками задоволені. Но ці перевірки будуть продовжуватися до кінця місяця. Тобто виборочно ми беремо, дзвонимо, попереджаємо, на який будинок ми виїжджаємо і виїжджаємо. Тобто зарані ніхто не знає, куди ми будемо їхати. Ну, я думаю, це буде нормально. Составлена комісія спеціально для таких заходів.
Щоб під час можливої взимку негоди забезпечувати нормальну життєдіяльність міста, підготовлено тридцять три одиниці спеціалізованої техніки і сто тонн посипкового матеріалу. Міський голова Руслан Токар зустрівся із учнями-призерами олімпіад, які влітку подорожували країнами Європи.
Багато уваги міська влада приділяє стимулюванню творчо обдарованої учнівської молоді. Тож доброю традицією став щорічний літній відпочинок та оздоровлення переможців третього та четвертого етапів всеукраїнських учнівських олімпіад за рахунок коштів місцевого бюджету в країнах Євросоюзу. двадцять шість школярів мали змогу відпочити також в Болгарії, Криму та Карпатах. Під час зустрічі з міським головою вони ділилися своїми враженнями від поїздки. Мали змогу відвідати Польщу, Німеччину, помилуватися краєвидами мальовничих куточків Чехії та Австрії і назавжди залишити у своєму серці спогади про прекрасний та вічно молодий Париж. Учні подякували Руслану Івановичу за надану можливість та зазначили, що дані поїздки стимулюють гарно вчитися і займати призові місця на олімпіадах. Руслан Токар зауважив, що наступний рік буде цікавішим щодо вибору маршруту поїздок призерів за кордон і пообіцяв збільшити кількість путівок для обдарованої молоді.
Загалом на реалізацію міської програми «Творча обдарованість» цього року було виділено дев'яносто п'ять тисяч гривень, аби наші старшокласники мали змогу оздоровитися та ознайомитися із традиціями та умовами життя в країнах Європи.
Це всі новини на сьогодні, тож тепер ще раз про теми випуску. Прибери амброзію, отримай гроші, пропонує нікопольцям міська організація партії регіонів. У місті відкрито першу амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Нікополь вже на дев'яносто шість відсотків готовий до опалювального сезону, запевнив начальник У Ж К Г Вадим Засядь-Вовк. І щодо погоди. За прогнозом синоптиків, у наступні два дні слід розраховувати на таке. У неділю одинадцятого вересня вночі плюс одинадцять-тринадцять, вдень до двадцяти одного градусу тепла. Спостерігатиметься мінлива хмарність. У понеділок дванадцятого вересня вночі до плюс чотирнадцяти, вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс двадцять три і також буде хмарно з проясненнями. Це була програма «Нікополь сьогодні». Дякую, що дивилися. До зустрічі.